Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді акумуляторні тримери P T A тридцять та P T A сорок. Відрізняються вони один від одного тим, що цей працює на одному акумуляторі, а цей на двох акумуляторах, що подовжить термін вашої праці вдвічі. Комплектація цих двох моделей абсолютно однакова, тому ми роздивимось на прикладі моделі P T A тридцять. А складається комплектація з, по-перше, самого тримера, оснащеного збірною штангою, рукояток велосипедного типу, кожух, котрий складається з декількох частин. Як його зібрати, побачите згодом. Ремінь для підвішування коси на плече, інструмент для збирання та кілька метізів. Також маємо шпулю із волосінню, диск три Т та, звісно, інструкція з експлуатації. Як ви помітили, тример постачається без акумулятора. Отже, ви зможете придбати наш двадцятивольтовий акумулятор будь-якої ємності дві ампер-години, чотири або вісім. Або можете користуватися тим, котрий у вас вже є. Все залежить від того, який у вас є або яка ваша ділянка, на котрій ви будете працювати. Ну а тепер, щоб не було у вас зайвих питань до нас, давайте разом зберемо тример. Починаємо з того, що складаємо штангу. Для того, щоб її скласти, треба прибрати ось це транспортувальне кільце. Якщо ви будете складати та перевозити тример, будь ласка, не втрачайте його, не загубіть та використовуйте при кожному переїзді. Далі звертаємо увагу на те, щоб ось цей фіксаційний отвір співпав із фіксатором. Відтягуємо та фіксуємо. Після цього затягуємо ось цей вертлюжок. Все, штанга зібрана. Як ви помітили, всередині штанги в нас лише дріт, валу немає. Це тому, що двигун у нас розташований знизу. Наступними давайте встановимо ручки. Для цього беремо ключик із комплекта, трохи послаблюємо ось ці чотири гвинти, піднімаємо верхню планку та всовуємо сюди ручки. Одну та іншу. Прижимаємо планку та трохи підтягуємо гвинти. Вирівнюємо ручки та притискаємо сильніше. І не забуваємо, в незалежності від вашого зрісту, ви завжди зможете відрегулювати положення ручок за допомогою ось цього пристрою. Відкручуємо два гвинти, переміщуємо по осі ручки та закріплюємо. Тепер будемо збирати кожух. Він складається з чотирьох частин, включно із підрізувачем для волосіння. З нього і починаємо. Кріпиться він за допомогою двох тоненьких саморізів, котрі йдуть в комплекті.
Один та другий. Закріплюємо добре, щоб він у нас не злетів в процесі роботи. Звертаю вашу увагу на те, що загострена частина підрізувача направлена назовні. Тепер вставляємо спідницю у паз на кожуху до фіксації. Наступний крок – встановлюємо кожух на сам тример. Встановили. Маємо два отвори, в котрі кріпимо два саморізи. І закінчуємо кріплення нашого кожуху ось цією вкладкою. Вона фіксується у паз та кріпиться двома гвинтами. Кожух встановлено. Тример ми зібрали, лишилося визначитись із оснасткою. Що встановити? Диск на три Т або шпулю з волосінню. Спершу давайте встановимо диск три Т. Для цього фіксуємо шпіндель та відкручуємо гайку. Різьба зворотня, тому відкручуємо в іншому від звичайного напрямку. Знімаємо гайку, захисну шайбу та прижимну шайбу. Встановлюємо диск, прижимна шайба, захисна шайба та накручуємо гайку. Добре підтягуємо, але без фанатизму. Диск встановлено. А для того, щоб встановити шпулю з волосінню, знімаємо диск, усі шайби, котрі є на валу, та закручуємо на це місце шпулю. Шпуля встановлена. На панелі керування ми бачимо кнопку вімкнення, індикацію рівня заряду батареї та дві кнопки, котрими ми обираємо швидкість обертання нашого валу або нашої насадки. Під'єднуємо акумулятор, натискаємо кнопку пуску, бачимо індикацію, по-перше, а двигун запускається безпосереднім натисканням ось цієї кнопки пуску. Але не забувайте за запобіжник. Натискаємо спершу його, потім клавішу пуску. Модель P T A сорок потребує двох акумуляторів одразу. Під'єднуємо.
Табло керування в нас з однією кнопкою. Натискаємо, інструмент вімкнувся. Ми можемо обрати два режими скоросних і один автоматичний. Перший режим – це еко, економний режим. Другий режим – авто, тобто машинка сама обирає, які оберти треба ввімкнути в даний момент виконання робіт. І третій режим – турбо. Також ми бачимо індикацію, котра інформує нас про стан заряду наших акумуляторів, кожного окремо. Ну а для того, щоб працювати було зручно та безпечно, користуємось комплектним ременем. Одягаємо його на плече та під'єднуємо сам тример за допомогою ось цього карабіну. Так набагато зручніше та безпечніше. Користуйтесь. На цьому знайомство із акумуляторними тримерами P T A тридцять та P T A сорок ми закінчуємо. Який саме обрати? Якщо вас влаштовує тример на один акумулятор, P T A тридцять. Якщо потрібно довше працювати, на два акумулятори P T A сорок. Якщо було цікаво, чекаємо від вас вподобайок. Якщо є питання, пишіть в коментарях. А взагалі підписуйтесь на наш канал, бувайте здорові та багаті. На все добре, до нових зустрічей!